Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юра шістдесят дев'ять, і сьогодні ми заходимо в BrawlSTARS через те, що по нас по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні в Бравлі вийшов чемпіонат, дуже странний чемпіонат. Я, коротше, просто сьогодні заходжу в Бравл, е, просто хотів подивитися дещо, і заходив, е, заходив, щоб забрати нагороди з режимів, отак от просто беру, заходжу сюди в режими і бачу чемпіонат, чемпіонат Лекс, мільйон підписників, тобто розробники такого ніколи не робили, щоб е, дава- в якогось ютубера стукнуло мільйон підписників, от в даному випадку це Лекс, я знайшов його вже на ютубі, у нього really мільйон підписників. Розробники просто зробили чогось е, мільйон під, ну, чемпіонат в честь нього, не знаю чого. І прикол в тому, що це не просто чемпіонат, а цей чемпіонат тут, бачите, просто один виграш. Е, тут, ну, типу, на одній карті один виграш, другий етап один, третій етап один, четвертий один і п'ятий етап тут зразу п'ять виграшів треба. І в кінці ще буде пін на Ворона. І я так думав, що це буде якраз класно проходити цей чемпіонат е, на вор... ну, з Вороном всі катки, щоб. е, Ну, всі катки з Вороном, щоб отримати пін на Ворона. До речі, в мене цей пін є чи ні? Ну, дуже странно, звісно, розробники зробили. Я не знаю, може, це вони просто випадково зробили, просто по приколу собі приколи зробили і випадково виклали. Але я хочу бігом залутати цю, е, ці нагороди на всяк випадок. Ну, давайте зараз подивимось, в мене є цей пін чи ні. Ну, якщо є, то подивимося, що. Ні, в мене цього піна нема. От я його можу купити за тисячу п'ятсот блінгів, але я зекономлю просто і просто буду е, проходити ці е, карти. Ну, давайте, в принципі, погнали. Перша кар- е, карта в нас зловредні поля. Е, давайте зараз подивимось, тут у нас та, один виграш, все понятно, тому зразу погнали. Там у нас ще буде сейф, взагалі ворон туди не підходить, я, як я думаю, на мою думку, але я буду за нього грати. Е, ну, тим більше тут безкінечне життя, і я думаю, я прибли... більш-менш вмію за нього грати, тому все нормально. Так, проти нас Мортіс, Вольт і Дінамайк. Е, будемо зараз щось думати, що нам робити. Так, е, головне зараз. Я не знаю, чи цей пін. Я, я напевно, цей пін юзати не буду, але все рівно. Так, ні-ні-ні, во, е, цей Вольт, ти так зразу просто не пробіжиш. Але, блін, ну Френ... Френк наш нічого не робить. Ну, ну, що цей Френк зробить? Боже мій. От знайшов з ким попатися. Оце от мене просто імбова тіма, просто мені повезло, що капець. Ладно, акуратно, граємо акуратно. Ну, напевно, що я все-таки поміняю ворона. То що це була погана ідея, походу. То давай винеси нарешті його, йо-моє, так довго виносить. Так, вроді, мені здається, тут хтось є. Тут хтось може бути, але ні, поки що нема нікого. Ой-ой, блін, Дінамайк, я даю Мортісу, коротше, пас, най він робить з... з- Ні, ладно. Беремо самі, отак от ультуємо, е, по всіх майже попав е, мій яд. Так, знову ультуємо. Ой, блін, не попав. Ой, ой, Мортіс, та ультани. Ладно, хоча б так, будь ласка, забий. Ні, він не встигне забити. Мені ще щось лагає, не розумію, що мені так не повезло. Я знімаю зранку, мене щось зав- майже завжди зранку лагає інтернет, не знаю навіть чого. Так, ладно, газуємо, нам треба бігом догнати. Ладно. Блін, вони тут всі троє, що мені зробити зараз з ними? Я не розумію. І тут у нас зараз ще Френк, як завжди. Хоча ні, ладно, добре, що він хоча б багато дамажить, це, це вже хоча б щось він робить. Так, Дінамайк, ні-ні-ні, Дінамайк, я тобі. Блін. А.
Так, акуратно зараз, просто акуратно. Так, опа, сюди задомажили його. Потім е, летимо, летимо. Летимо, нарешті я полетів. Мені щось так залагало. Давай, все, вбив, все, просто спокійно. Ні, не спокійно. Там Вольт зараз може. Ну що ти робиш? Для чого ти б'єш іменно туди, де Вольт йде? В мене просто, в мене зараз буде горіти. Перша катка і вже так важко. Ех, походу я буду. О, нарешті забили гол. Походу я буду е, вам не всі катки показувати. Ну, якщо будуть програшна катка, наступну я вам покажу швидко в пришвидшеному часі, щоб е, ні ваш час не забирати, ні. Ну, мій я заберу собі, але ваш буде набагато менше часу вам піде, щоб подивитися мої катки. Так, ладно, скоріше, в нас ще є шанси, в принципі, виграти. Карта вже майже розкрита, але, блін. Я не знаю, що ми зараз можемо зробити. Ну не пусти його. Ой-ой-ой, як нам зараз повезло. Як повезло нам зараз. У мене гаджетів нема, це погано. Ну, в принципі, майже ні в кого нема гаджетів. У нас тільки нашого Мортіса є. Так, акуратно. Акуратно обходимо збоку. Домажемо трохи вольта, щоб зараз. Ну, ну, боже мій, мене. Ой-ой, ой, давай, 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 давай. Все, це гол, все, це гол. Фух, спокійно, ми виграємо, першу катку ми забираємо. Ну і давайте, значить, зараз підемо в наступну катку. Наступна катка в нас це ограба. Нам дають п'ятдесят монет. До речі, які нагороди взагалі? Я побачив тільки які в кінці, і то ж тут є монети. А, в нас є двадцять п'ять блінгів, жетони, п'ятсот жетонів, нормально, один level можна пройти в Brawl Pass. І куча-куча монет. Ну мені, в принципі, монети не помішають, тому можна йти. Далі у нас карта під стоп. Блін, тут ворон взагалі не підходить. Ну, надію, що зі мною попадеться якийсь Ріко, Дінамайк, Барлі, ну, якісь метателі. Ну, коротше, Ріко це, наприклад, такий домаш через стінки, він багато сейфу наносить. Або Бібі якась, наприклад, чи Бул. Та любий якийсь танк або метатель. Мені буде дуже добре. О, метатель, і зразу нам Джесіка може кинути ульту і буде взагалі імба. Так, давайте, погнали. Так, ой-ой-ой, у нас тут Леон, Едгар. Блін, а от Едгар це дуже погано. І е, наш Барлі, боже, наш Барлі може просто піти. Що він робить? Ай-яй, ай, ні, ні, тихо, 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 акуратно, акуратно, блін, а, ко, а хто там вбив Джесі? Я не розумів, що вроді вбили Едгара. Як вона там могла померти? Ой, блін, а оце все. Вона просто кидає, ми зараз будемо довго виносити, я на себе удар взяти не можу, у мене дуже мало хп. Ну давай, блін. Не треба було виходити, треба було посидіти, але що, він бере коктейль, просто він зараз винесе наш сейф. Я просто нічого не встигаю зробити. Я навіть не можу попасти по ньому, що я маю зробити? Давайте зараз е, Ніто даємо гаджет по ній. На ній. Ой, ну все, вона знов кинула ведмедя і це все. Ладно, давайте я, коротше, ну зараз ми швидко або програємо. Ну, у нас виграти мало шансів. Я от її просто не можу, я не можу її вбити. Ну давай, Джесі, ну ти вже толку що зробиш, Едгар просто залітає і він нам зараз несе. Стоп, а, а хто там сейф дамаже? Барлі він так задав? Нічого собі. А в нас ще невеличкі шанси є. Але, тихо, тихо, нормально. Так, наша Джесі підібрала банку, це дуже добре. Це дуже добре, так, е, тормозим Ніту. А в нас ще є шанси навіть затащити. У нас є шанси за... Ми затащили. Як? Нічого собі. Оце нам повезло, ми затащили другу катку вже підряд. Оце класно, звісно, це дуже класно. Друга, друга перемога, двадцять п'ять блінгів ми отримаємо. О, до речі, пристарт, давайте. Ну, рідкісний, звісно ж, рідкісний. У мене аккаунт е, нормально так фуловий, тому, ну як фуловий. М- велика прокачка на ньому, тому в мене мало шансів, що щось випаде класне.
Наступна карта у нас Бравлбол. Ой, буде, звісно, там капець, коли там буде зараз п'ять каток підряд Бравлбол. Ну, хоча там ніби нічого такого, але е, карта не дуже підходить для Ворона. А, зараз знову Бравлбол, потім на першого граба і куча каток в Бравлболі. А тут гарячий, гарячий м'яч, а що я буду робити? А що я зроблю з цим м'ячем? До речі, люди тут грають, тут цього, цей чемпіонат йде чотири дні. Я не знаю, коли він вийшов, хто бачив, коли він вийшов, напишіть в коментарях, то що навіть не було цієї, знаєте, ніби такої пасхалки, то що чемпіонат там скоро буде доступний в грі, такого нічого не було. Так, давайте ми зараз, знаєте, що попробуємо зробити? Давайте ми зараз, ага, блін, там Морті вже побачив. Ай, ай-яй, ай-яй, давайте, ладно, отако зробимо, нічого страшного, давай, давай, мені пас, ну пас дай, ну пас. Йо-майо, ну що ти робиш, Емс? Та ти можеш вдарити просто по стінці. Вибачай, що я так можу трохи кричати, мене просто бомбить. Так, давай, давай, Мортіса, Мортіса ловим, Мортіса ловим, ой-ой, ой-ой, Френк, Френк, небезпечно. Небезпечно, Френк! Я ультану, так, вижив, вижив, тільки я потім знов помер. Ну, давай, Корделіус, ти ж хоч, ладно, він вбив Френка, це вже добре. Так, ну, півтори хвилини до кінця матчу, ми ще ні одного гола не забили, ну і нам, в принципі, не забили, тому вже, вже добре, що нам хоча б не забили. Блін, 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 погано. Погано, ми граємо зараз, на, вони грають на нашій стороні, ну і ми, в принципі, теж. А це дуже погано для нас. Так, ой-ой, бо вони в будь-який момент можуть нам забити. Так, блін, я дуже надіюсь, що вони нам зараз не заб'ють, то що Френка вроді би ульта. Він може мене в будь-який момент зараз застанете. Так, а де Френк? Він, напевно, що тут. А, в нього гаджет. Я щось подумав, що в нього ульта. Не знаю, чого так. Ладно, давайте ми зараз ультуємо, коротше. Отак от, блін, на що ти. Ой-ой, тихо, тихо, добре, добре, ми винесли. Френк лишився живий. Френк лишився живий, його треба добивати, це дуже недобре. Так, ладно, я м'яч підбирати не буду. У мене і так мало хп, а так він мені ще. Так, все. Френка добили, це добре. Так, зараз, ну, Френка ми тут, напевно, що найбільше виносити будемо. Так, акуратно. Акуратно, акуратно граємо, акуратно. Я скільки тик даю, що просто капець, я майже всі попадаю. Давай, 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 домажем, домажем, ультуєм, ультуєм, ой-ой. А то нащо мені пас дали? Йо-майо, от якби мені Корделіус пас не дав, в мене було ще тисяча хп, я б міг хоча б, якщо навіть не вижити, то хоча б їх задомажити. Це вже було б набагато краще, ніж просто померти. Ладно, тридцять секунд, і в нас буде розкрита карта, ну, я надію, що нам до цього часу не заб'ють. І на розкриті, на відкритій карті нам буде набагато легше грати. Так, ага, Френк, ти що думав? А, ну Емс туди щось повелася і пішла. А, вона навіть не за цей. Френк якийсь, е, таке враження, ніби якийсь нубік чи що, бо він навіть не може нікого застанути. Напевно, що навіть один раз на ульту набив. Так, ми зараз е, біля них близько дуже. Ми зараз, давай, давай! Хорош, Корделіус забивай гол, вони нам нічого вже не встигнуть зробити за три секунди, тому я просто беру і підлітаю так от вверх, і над ним отак от буду, кидаю шипінчик і все. Третю катку підряд ми затащили і ні разу не злили. Я думав, що я буду зараз пришвидшувати, щоб е, довго відео не, не, затя... не затягувалось, але ми швидко забиваємо і проходимо далі. Так, двісті п'ятдесят, навіть двісті дев'яносто жетонів мені залітає. І погнали в наступну катку, а потім вже буде в нас цілих п'ять каток підряд Бравлбол, тут ще куча всяких модифікаторів, робот, метеорити, коктейлі і швидкий заряд суперу. Ладно, шість шість зразу загрузилось, нічого собі так швидко.
Так, е, фух, перевести треба дих, е, подих, е, дихання, коротше. Е, Погнали, Сквік, Емс і Френк. Зі мною Ніта, Дінамайк і я Ворон. Ну, в принципі, мені здається навіть, що наша тіма трохи покраще. У нас є метатель і Ніта, яка просто кидає ведмеді і буде багато домашити. Ну, ви... Ой-ой-ой, я щось забув, що тут карта повер- перевертається. Навіть не подивився на модифікатори цього режиму. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, до речі, напевно, напевно, що думаєте, чого іменно пін на Ворона дається в кінці, а просто, ну, я точно теж не знаю, але просто коли зайшов на його канал, у нього там було відео, іменно про пін це якраз на Ворона було. І там, де він наніс мільйон хп, ну, типу, треба в нього, він зробив, типу, треба нанести мільйон хп квест. Ну, я не дивився відео, але просто дивився по прев'юшці. І, напевно, що через те вони додали іменно цей пін. Так, ладно, виносимо Емс, але, блін, я, ми навіть до їхнього сейфу не до... Ні, хоча ми доходили. У нас в домах трохи є. Нормально, я зніс і виживший. Це дуже добре. Я сяду чуть в кущі повідхилююсь. Так, е, Сквік. Сквік, піди направо, да-да-да, він йде направо через те, що, блін, тут карта нахилена якраз цей бік, ми тут швидше ходимо. А, ні, він пішов через верх. Так, а чого він пішов через верх? Ай, блін, до мене ще й дзвонять чогось. Так, давай, акуратно. Емс, блін, Емс. Ай-яй-яй, блін, вони нам дамажать дуже сильно. Треба летіти, коротше, треба летіти. Отак от гаджет юзаємо. Все, ладно, ми чуть-чуть їх е, з- е, затягну, затримали час їм, але, блін, вони все рівно дамажать, все рівно дамажать, далі дамажать. Так треба, м, блін, з цього Сквіка. Цього, с- е, блін, Френк ще й. Ой, мене перший раз Френк задамажив. Скільки каток вже його бачу. Ой-ой-ой, Емс. Блін, Емс, а, давайте ми отак от гаджет робимо і на неї ультуємо. Бам! Все, нормально, ми ще й вижили, це дуже добре. двадцять один відсоток нашого сейфу лишився. Так, акуратно. Акуратно. Блін, то не пускайте Сквіка. Ой, але, блін, він і ульту встиг кинути. Ну, ладно, нічого страшного, багато не нанесли. Френка, знов треба Френка тримати. Френка тримаємо, щоб він не пройшов, не можна. Фух, у мене сто вісімдесят чотири хп, що я маю з цим хп зробити? Ай-яй-яй, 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 погано. Але ладно, ми, в принципі, їх доганяємо по процентах. Ой-ой. Давай, давай, хорош! Я ще залітаю зараз і тако просто дамажу. Раз, два, три, раз, два, три і все. Знесли ми знову ж таки сейф, ну. І остання наша катка, ну як остання, остання карта, я думаю, що ми її пройдемо зараз. Е, Я пришвидшу час і ми е, її просто зараз бігом е, закінчимо. Тому, в принципі, поїхали!
Ну що ж, я пройшов цей чемпіонат, нарешті в мене це вийшло, як я його проходив, ви бачили тільки що в себе на екранах в пришвидшеному режимі ікс два. Ну а я забираю свою чесно заслужену нагороду. Забираємо цей пін на ворона, це от з таким сердечком. Звісно, не знаю, я його напевно юзати не буду, але так, для, для колекції, звісно ж, що можна. Ну на цьому, я думаю, я буду закінчити, тому кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Юра, ви були на каналі Юра дев'ять. Всім пока-пока!